Сьогодні ікота нападає на Жана Леона Жерома, тому що я буду розбирати його карту з точки зору астрології. Я буду сьогодні копатись в його натальній карті та шукати показники жанрової направленості його картин, кольорової гами та техніки. Карту, де я взяла, на тому сайті вказано, що час народження точний. Не знаю, звідки в них час народження у людини, яка народилася тисяча вісімсот двадцять четвертого року. Будемо спиратися на те. Подивимось спочатку Нептун і особливості його уяви, як він уявляє світ. Дванадцятий будинок у нього знаходиться в рибах. Це про те, що світ таємничий, в ньому можуть присутні, окрім людей і тварин, і рослин, ще якісь потойбічні сили, містичні сили. Коротше, продовжуємо пізніше, бо собака не дасть завершити. Кінець. Я зупинилася на тому, яким світ е, він уявляє, яким він йому здається, можливо, якісь потаємні внутрішні страхи з ним пов'язані. Так от, таємничим, насиченим якимось істотами незрозумілими, або е, можуть бути або високодуховні люди в оточенні, або шахраї і обманщики, чи неправдиві люди. І духовний світ наповнений е, істотами божественними і, можливо, якесь тяжіння до цього релігіозного, божественного. Ну, це також може говорити про якісь іноземні, про іноземців, про людей, які несуть е, культуру вірування і інших народів. А Нептун у нього знаходиться у дев'ятому будинку. Це про розширення себе, свого кругозору через оці перераховані моменти. Проте Нептун у Козерозі. Тобто треба якось з розумом це використовувати, підходити систематично, по плану, щоб воно було якийсь результат, так просто не робити. Якось Сатурн його буде, цей Нептун, трошечки муштрувати, обмежувати і структурувати. І це непогано, якщо для творчості це використовувати. Може також бути, звісно, наприклад, зловживання чимось не дуже корисним, і теж почасово, і теж структуровано, і по плану. Тому ми будемо на верхній, на високий щабель орієнтуватися і дивитися, як можливо це по творчості пройшлося. Подивимось два світила. Сонце в нього в поєднанні, можна сказати, з Сатурном. Це про... і знаходиться в Тельці, це про радощі життя, про творчість, про накопичення, про дитячу сферу, про свята, про, про моменти насолоди всім цим. Але Сатурн може це все обмежувати або, знаєте, якусь аскезу накладати, або почасове виконання, або працюємо, а потім будемо радіти. Бо така зв'язка не дасть повністю погрузитися у насолоди.
Місяць знаходиться в нього в Терезах. Це про красу, насолоду красою, про творчість, про стосунки, про налагодження стосунків, про знаходження себе і заспокоєння себе в контакті з іншими людьми, або піклування про цих людей, або важливе в сфері зв'язків жіночий початок або мати. Місяць також це творчість, психологізм, розуміння людей на рівні відчуттів, почуттів, емоцій, зчитування цього. І, можливо, міг він також використовувати це в своїх роботах. Виділені планети. Виділена планета Меркурій і всі інші підв'язані під неї. Тобто Меркурій знаходиться в сильній позиції у е, Близнюках. Це мобільність, швидкість, е, уміння працювати руками, заводити зв'язки, розширювати свої зв'язки, рухатись, пересуватися, не сидіння на місці. Це може бути добре володіння якимось інструментом. І в другому будинку знаходиться цей Меркурій. Разом в цьому ж будинку, хоч і в іншому знаці, знаходиться Сонце і Сатурн. Другий будинок у нас – це ресурси, це, знову ж таки, де я знаходжу своє задоволення, це про творчість, про якийсь матеріальний світ і накопичення цього матеріального, про знання, про якісь важливі знання. Сонце в нього відповідає за п'ятий будинок творчості, тобто мої, мої ресурси, моя, моя творчість – це мій ресурс. Тобто як він цим розпорядиться, як його використає, так він і спрацює во благо чи ні. Ну, а Сатурн відповідає за будинок кар'єри. Як я побудую кар'єру, стільки в мене буде статків, ресурсів. Якщо ми подивимось на виділення стихій та е, Христа, то виділена стихія Землі, в якій знаходяться дві особистісні, одна соціальна, дві вищі планети. Особистісна Марс знаходиться. Марс – це про дії продумані, не принесуть гроші, не буду нічого робити. Але в шостому будинку, можливо, подекуди робилося щось задарма. Так, бо це будинок служіння. Сонце, сонце – це про, я вже казала, про накопичення, про творчі, творчість, про створення матеріальних якихось предметів. І Сатурн, який структурує, упорядковує все це. Ну, а вищі планети можуть додавати або просто великих перелік людей, які йому робили замовлення або підтримували. Це якісь креативні діячі, які нам могли надихати, або духовні діячі, які могли його надихати, або вести з ним просвітницьку якусь діяльність. Це також можливо у великих роботах, або проявитися ще може у, у релігійності, у е, пошуках цього Бога і пошуках Бога в інших культурах, розуміння цього, можливо, якесь використання цього в своїх роботах. Так, виділена також кардинальність, це, можливо, про швидкість прийняття рішень, ініціативи, можливо, якась рішучість, рішучість у стосунках, у взаємодії, у налагодженні контактів, у розширенні цих контактів, можливо, також швидкість у реалізації, в створенні робот, можливо, у подорожах, розширенні свого кругозору, у спілкуванні, ну і також не тільки рух у повітрі, пересування швидке, але і рух у кар'єрі швидкий. І що він тоді малював? А, до речі, за цими показниками виділена в нього тема Козерога та Сатурна. Це або відповідальність, яку він буде тягти на плечах, або постійна критика себе, або незадоволення, досяг результатів нова мета, і знову йду до неї, вирішую її, планування постійне в голові, якісь обмеження або зовні людьми, якимись старцями, мудрецями, людьми, які мають владу, або сам себе міг обмежувати, якусь аскезу накладати на себе, або у вживанні їжі, або у процесі творення, або в радощах, або батько був такий, що його обмежував. Сатурн, як він міг прагнути його розвивати, ну це ж постійно працювати над часом, над цінуванням цього часу, плануванням, досягненням цілі, шуканням влади, досягти якогось статусу в суспільстві важливого, щоб його думку цінували. І як друга планета, що під Козерогом, це Уран, вона знаходиться у кар'єрі. Ну, можливо, зробити кар'єру як варіант, його мета. Ну і кар'єра, в принципі, була важлива, щоб чогось досягти, щоб все було не дарма. Уран в поєднанні з Нептуном – це через творчість, через винайдення чогось, через психологізм, розширення свого кругозору, створення чогось на тематику релігійну, можливо. Підсумуємо, що малював жінок, це в першу чергу яких важливих людей, особистості чоловіків, можливо, моменти спілкування і якась, якісь контакти з людьми. Меркуріанська тема, Меркурій важливий виділений, це діти або люди, які, або якісь істоти, які не мають статі. Також це про Сатурн і виділеність цього Сатурну. Це природа, тварини, дитяча тема в поєднанні з сонцем, радощі, веселощі, щастя. Можливо, якісь моменти горя і в, і в поєднанні з цим щастям, ну, тобто взаємодія на цьому, на цю тему. Знову ж таки, мені здається, якась релігійна тематика про погляд на майбутнє. Як, як люди могли його зустрічати, як талановиту людину, яка вміє швидко зав'язувати розмову, або яка рішуча, дієва, яка знає, чого хоче від життя і має ціль, і тут і зараз вміє її досягати. Можливо, якась тяга до спілкування з жінками, людина, яка розуміється на жінках, і людина, яка плодовита на рахунок творчості. Бо в першому будинку це я, І Венера в Овні – це я вмію творити, досягати цілей, якщо хочу, то роблю, і немає значення, і не бачу ніяких обмежень. А ось чим запам'яталась, як людина холодна могла запам'ятатися, статусна, яка досягла якогось вищого статусу в суспільстві, ніж інші, яка мала якісь статки, або була дуже строгою, суворою, холодною, відстороненою. Ну, може бути, якийсь пам'ятник йому поставили, бо Сатурн символізує каміння. Через що він міг бути популярним? Ну, своє его він міг тішити через Венеру, через стосунки, через е, творчість, через створення чогось важливого, матеріального, через насолоду життям. Ну, і він малював жінок, я думаю. Бо інтуїтивно ми всі слідуємо карті, і сонце могло підказувати, через що він міг стати ось цим знаменитим. А потім Венера вказує на Марс, це про рішучість, дієвість у контактах, вміння себе подати, продати і не чекати свого часу, а діяти. А діяти через що? Через Меркурій. Творити руками, заводити зв'язки, бути контактним, дружнім. Багато чого знати про цю сферу. Юпітер також може бути давати якусь популярність. Юпітер дає якесь розширення, розширення. Це любов народу може дати через жінок, через людей, якими він міг би контачити, через близьких якихось жінок, через емоційність і передачу цих емоцій у зв'язку з Венерою, знову ж таки, з жіночою темою. І знову ж таки дії, дії в цьому напрямку і знання. Тобто цей шлях був би довшим на реалізацію в суспільстві, а его б він швидше потішив, би, потішив, коли почав в цьому напрямку вже діяти. Ну і також через те, що Сатурн виділений, це постійна праця, не зупинятися на досягненому, тому що Сатурн дає плоди вже пізніше. Він, ти починаєш щось, починаєш щось робити, не бачиш ніякого результату, але потім наступає результат, результат пізній, не тут і зараз. Думаю, буду завершувати, підшукаю роботи і подивимося, як це програється саме на візуальному ряді. Треба закінчувати, бо Лютік не дає мені нічого записувати. Ходить, шарудить, пакети перекладає. Тому дякую за увагу. Обов'язково підпишіться на мою сторінку, поставте мені лайки, буду дуже рада цьому. Дякую велике. Бувайте!